Усім привіт! Мене звати Ольга Торська і ви на каналі Математика по-українськи. Я дуже вас рада сьогодні бачити. І майте на увазі, що скоро починається літо, це дуже класна пора вийти погуляти з друзями, поїхати на пікнік, кемпінг чи будь-яка інша активність. І ось тут в нагоді вам пригодяться логічні задачки. Це завжди добавить цікавинку таку у компанію. Я вам хочу запропонувати одну загадку, яку я знаю з дитинства. Можливо, з вас вже хтось її чув і пригадає разом зі мною, посміється по-доброму. А можливо, вона була популярна тільки в моєму регіоні. Отже, перше завдання звучить так. Як запхати слона в холодильник? Даю вам кілька секунд на роздуми. Якщо потрібно більше часу, завжди нажимайте на паузу. Отже, правильна відповідь: відкрити холодильник, запхати слона, закрити холодильник. Друга загадка звучить так. Як запхати жирафу у холодильник? Все просто. Відкрити холодильник, випхати слона, запхати жирафу, закрити холодильник. Третя загадка. Уявіть, що лев покликав усіх звірів на збори. Всі звірі прийшли, крім одного звіра. Що це за звір? Не прийшла жирафа, тому що вона в холодильнику. І четверта загадка. Вам потрібно переплисти річку, у якій дуже багато крокодилів. Дуже багато. Як вам це зробити? Легко, тому що всі крокодили на зборах. Що ж, весело було? Я надіюсь, що так. І варто зауважити, що вам не обов'язково ці чотири загадки говорити одночасно. Тобто задайте загадку про слона, почекайте пару хвилин, або нехай хтось інший дасть загадку свою, а потім ви вже загадуєте загадку про жирафу. Потім знов чекаєте там 10-15 хвилин, міняєте тему, міняєте загадки, ви говорите загадку про збори. І за цією ж схемою говорите про четверту загадку. Дуже вам дякую. Надіюся, що це для вас була новинка, ця загадка. Напишіть мені про це, а якщо ні, теж напишіть мені про це. І також хочу від вас почути якісь загадки з вашого дитинства. Можливо, я пригадаю щось нове для себе, а можливо, ви щось своє таке придумали, і мені теж буде цікаво це розв'язати. Дякую вам, ставте от тако пальчики вверх, також коментуйте це відео обов'язково, підписуйтесь на канал, кладіть дзвіночок, щоб не пропустити відео. Люблю вас, гарного дня!